Ріпин, який має українське походження, його Крамський називав, я перепрошую, з твоєю хохляцькою кров'ю, не кокоток тобі писати, він писав йому в Парижі, а краще пиши народні типи, тобі це гарно вдається. Це така реалістична настанова була, але звідки там виникла про хохляцьку кров, якби він не мав стосунок до українського походження? Ясно, і це причому усвідомлював Крамський, який так само мав українське походження. Тобто, ну, ви розумієте, люди навряд чи би образали одне одного такими словами. Якщо це друзі, то вони явно натякали на щось, на якусь спільність. Дуже багато з цих фактів доводиться видлубувати по краплинах, тому що вони не лежать на поверхні. Небагато було досліджень, які би досліджували цих митців з точки зору їхньої приналежності до українського культурного поля. Але якщо дивитися уважніше на їхню творчість, це можна доволі швидко знайти і, ну, доволі прямим чином пояснити, тому що однозначно всім була нав'язана митцям, які писали в Російській імперії, ця загальна ідентичність.